Привіт, тату. Ти можеш в це повірити?
Mógłbyś zacząć w coś wierzyć.
Досі не вірю.
Пообіцяй мені, що ти не будеш самотнім.
Поки не можу. Слухаю. Це не моєї доньки.
To nie jest mojej córki.
Я хотів би її побачити. У кіно є такий звичай, що померла дитина є чиїмось партнером.
Так кому ж вона віддасть перевагу?
Він шукає найкращого чоловіка у світі, щоб зробити Мінґун у Польщі.
Szuka najlepszego człowieka na świecie, który zrobi Mingun w Polsce. Przecież na końcu drogi trudno nie wierzyć w nic.
Адже в кінці шляху дуже хочеться у щось вірити.
Я відчуваю, що маю показати це вам.
Czuję, że muszę to panu pokazać.
Ні, не може бути, ні. Чи була б вона тут щаслива?
Byliby tu szczęśliwi?